Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики, як завжди по понеділках, опубліковано за останній тиждень з 22 по 28 червня. В тому числі і Верховного суду. Вона дуже цікава, тому раджу подивитись, тому що вона впливає на дуже велику кількість взаємовідносин, в тому числі і стосується певним чином і мобілізації, і проходження ВЛК, і отримання відстрочки. Деяким рішенням я присвячу окремо безпосереднє відео на цьому тижні, як я обіцяв, от у вівторок вийде відео, такий трохи спойлер, стосовно оновлення можливості дистанційного оновлення даних. Тому підписуйтесь обов'язково на YouTube, TikTok і обов'язково підписуйтесь на мій Telegram. Посилання на Telegram ви знайдете у YouTube під відео, в TikTok в шапці канала, де я і дам посилання на всі ті рішення, які я зараз буду зазначати. Велика палата на цьому тижні нічого не опублікувала, там було прийнято 12 рішень, однак всі вони пов'язані, я вважаю, з розправою над суддями, але це окрема ситуація. В цей огляд війшла, по-перше, почнемо з практики Касаційного кримінального суду в складі, як я говорю, незаконно зареєстрованого Верховного суду України за травень 2024 року. Тут є дуже дві, там, матеріальне, процесуальне право, ну, якщо коротко, що стосується матеріального права, це те, що члени комісії мсек є уповноважені на виконання функцій держави і повинні подавати відповідні декларації, фактично є суб'єктами злочинів, передбачених статтею 369.2, тобто не подання декларації. І друге, це що стосується проходження служби за релігійними переконаннями. Також зверніть увагу, яким чином треба доводити свої релігійні переконання, це що стосується матеріального права. Тепер, що стосується процесуального права, там, ну, оскарження, кому цікаво, це оскарження безпосередньо ухвал слідчого судді про повне або часткове скасування арешту, або відмові про скасування арешту, вони не оскаржуються в апеляційному порядку, тому готуйтесь до суду першої інстанції належним чином. Також нема жодних порушень, якщо стосовно один той суддя, стосовно одної тієї ж самої особи в апеляційній інстанції розглядає і адміністративну, і кримінальну справу, тут жодних порушень вважають, що нема. Ну і про витрати на правову допомогу. Тепер, що стосується самих рішень, про які я буду окремо знімати відео. Перше рішення – це наше рішення Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, що стосується звільнення безпосередньо особи, коли це ще можливо було, у разі наявності дружини інвалідності третьої групи. В чому тут дуже цікава історія, я розповім, яким чином, окреме відео зніму, розподіляється інвалідність першої, другої, третьої групи, що для цього потрібно, тому це рішення можна використовувати і на сьогоднішній день до інших правовідносин, коли от намагаються вимагати як у військовослужбовців, так і осіб, які хочуть отримати право на відстрочку. От ці заяви щодо постійного догляду. Постійний догляд не потрібен. І не потрібно підміняти, коли дуже часто в військових частинах підміняють одні підстави звільнення іншими. Ви просили звільнитись по одній статті, а вас звільняють, відмовляють по іншій статті звільнятись. Тут те саме про це і мова йде. Ще одне дуже цікаве рішення, якому присвячу також окреме відео, це стосується припинення іпотеки. У разі, якщо іпотекодавець відмінний від боржника, і у разі, якщо він не надав згоду. Єдине, що тут трохи вийшло, так мовити, ну, не можу сказати кумедним, але я вважаю, що порушенням те, що кредит зі смертю не припиняється, у зв'язку з тим, що хтось може колись вступити в спадщину. Певний абсурд, ну, цьому рішенню також присвячу окреме відео. Всього якихось там, скільки там, 6 років, а взагалі 9 років з моменту смерті ми займалися цією ситуацією з припиненням іпотеки. Ще одне рішення дуже цікаве, от, яке вийде у нас завтра, відео з цього приводу, це рішення апеляційного суду щодо можливості подачі безпосередньо заяви про надання відстрочки засобом поштового зв'язку, а не особисте подання через ТЦК. При цьому немає значення, є чи немає військово-обліковий документ. Це, щодо цього рішення я вам завтра буду розповідати, тому підписуйтесь обов'язково і поширюйте і це відео також. І ще одне рішення, <clears throat> це наше рішення Деснянського районного суду міста Києва щодо відмови прокурору у позбавленні права власності власників будівлі, автостоянки. Прокурор чомусь вважав, що там через 12 років можна звернутися з відповідним позовом. Ну, в принципі, не довів будь-яких порушень права і заявив ще і в цивільному суді вимоги до юридичної особи, які повинні розглядатись окремо в господарській юрисдикції, про що я зазначив суд. Тому, якщо буде цікаво, можете ознайомитись також із цим рішенням, також з нашої практики. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і обов'язково не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати тим, хто потребує допомоги, пораненим, тим, хто залишились без криші над головою у зв'язку з рашистською федерацією, агресією, обстрілами постійними, ті, хто втратив можливість належним чином жити. Допомагайте, піклуйтесь про них, тому що ця країна повинна вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!